Я думаю, всі розуміють насамперед те, що не будуть Ворскла і Зоря битися як мінімум за виживання, так само, як і за зону стикових матчів. Я думаю, що буде дуже важко в цьому сезоні кинути виклик традиційним грандам українського футболу і такому широкому другому ешелону. Тобто глобальних завдань немає. Завдання є покращувати рівень гри і сьогодні е, якось тішити своїх болівальників. Чорноморець. Чорноморець. Яка тонка передача на Пердуту. Пердута! Знаходить Пердута і Мікушка. Мікушка. Перший удар по воротах Микита Турбаєвський. Перший сейв в цій грі. Непоганий початок. Мені подобається. Четверта хвилина. Був там офсайд. Давайте дивитися просто в повторі, тому що з моєї коментаторської точки <laughs> дуже важко. Бачимо, що у лайнсмена немає жодних сумнівів. І ще один удар зараз від Іллі Крупського. Це гра. Гра, до якої його призвичайили і в збірних України, і Руслан Ротань в молодіжці та олімпійської збірній, і, звісно ж, що Унай Мельгоса теж навчав його грати вузенько у стилі Олександра Зінченко. Ще одна атака! Кане грає на Пердуту. Пердута шукає варіанти. І є, де ні, такого варіанту не буде. Третій удар в площину воріт. І третій удар, який, а, на який реагує Микита Турбаєвський. Ви скажете, що Крупський не потрапив у площину. Турбаєвський теж все там контролював. Тут розіграли дуже класно через третього футболісти Ворскли. Мічин! О! Нічого собі. Петер Мічин ледь не перевірив дев'яточку воріт Павла Ісенка. І у Ісенка купа претензій до своїх захисників. Як це так? Залишили Мічина. М'якушко, номінальний лівий вінгер, зараз грає на позиції інсайда. Нестеренко! Перевірив фарт, перевірив, чи не задрімав там Микита Турбаєвський. Яцек, передача! На Горбача! Що там було? Рука? Ні. Мовчить свисток. Другим темпом. Антюх лівою б'є! Він може це. Він це може. Ви знаєте, нереально класний з технічної точки зору. Класний, дуже навчений гравець Денис Антюх.
Я не знаю, чи страждає якось периферійний зір у Скляра. Хороша подача була, і Нестеренко може зараз бити. Чому не б'є зараз Єгор Нестеренко? Тому що завазюкався Джордан просто. Ах, і злочин з точки зору захисника зараз у виконанні Андерсона Джордана вибиває цього м'яча. Дивіться, яка атака. Скляр переводить на Крупського. Крупський подача перебиває захисників. Ну і ось тут треба було бити першим дотиком. Перший удар, здається, в цьому матчі Зорі з меж штрафного. Це Петер Мічин. А класно обігрався він з Яциком та Будківським. Анцюх підбирає під себе Пердуту. Хитає ліва нога Анцюха. Подача! І має зараз, мав зараз якось доїдати цю атаку Пилип Будківський. Ну тут просто подвійний якийсь сейв. Хапається за голову Ігор Горбич. Вже бачив він м'яч у воротах двічі, здається. Браво, Ісенко. Просто браво. <laughs> Сподобалась така суха з одного всім відомого слова. Не зовсім навіть з нашої мови. Ще одна атака Зорі. Яцик. Мічин. Може бути удар Мічин! Ну він же <laughs> потрапить, ну влучить просто в якийсь момент. Скільки можна давати цих можливостей. Ви ж знаєте, що є закони діалектики, і кількість завжди приходить у якість. Тут є проблема у Ворскли, це беззаперечно. Ну, по-перше, на випередження тут зіграли проти Нестеренка, здається. Передача абсолютно один. Я вже десь це бачив, дежавю просто. І у Ісенка теж. На гол Самсона Єде з минулого туру проти Кривбасу. Телеграм-канал УПЛ ТБ. Раджу, раджу, раджу. Під себе. Мічин вирізає. Є момент! Боже, який зараз м'яч мав забивати Олександр Яцик. Фух. Не знаю, чи грає він на приставці, але там би точно забив. Класна передача від Жуніора Рейса. В стилі, до речі, Йохана Кройфа. Мічин. М'якушко.
Ось це головний приз. Головний приз для Зорі, яка зламала цю гру. Пилип Будківський. Невідпорний удар. Нуль шансів, просто нуль. Давайте ще раз дивитися. Кутовий, там, здається, Андерсон може отримати Джордан асист на свою користь. А хто грав з Будківським? Грав з ним Лука Гучик і просто забув, де Будківський. Як можна загубити такого гравця? Яким чином? Все одно, що десь там на балконі не помітити велосипед. Рибчука, то на його фоні навіть височений Яцик, ну, виглядає, скажімо так, людиною з середньою антропометрією. Горбач. Горбач іде в центр, ну, ідея абсолютно зрозуміла, але трохи не вистачило, може, кута враження. Було дуже важко закрутити цей м'яч прямо в дальній від Ісенка кут. На Ігоря Пердуту. Пердута, розворот, Нестеренко, є момент! Накриває його зараз, здається, Петр Мічин. Пердута опинився ліворуч, протащив цей м'яч. Класна передача, Нестеренко хитнув Вантуха. Мічин вставив ногу і дуже-дуже своєчасно. Відкривається Мічин! Отримує цей м'яч. Петр Мічин! Вихід сам на сам Мічина! І другим темпом мав забивати Денис Антюх. Якщо б ворота були регбійні, все було б закінчено в цьому матчі для Ворскли. Антюх все тут зробив, обіграв Нестеренка, якось втік від М'якушка, що дуже важко. А Мічин, ну, об'єктивно, Петр Мічин в цій ситуації просто ось цим першим дотиком, другим, другим, перший був геніальний насправді, просто відпустив м'яча дуже далеко. І тут відтворив Ісенка такого павука, краба, якщо кажуть голкіпери. Перехопив цей м'яч, можна далі грати, можна грати, показує Заброда, передача в центр, Єде! Дуже гострий кут. Треба відігравати комусь назад, Єде знаходить Дукве, Дукве б'є! Ну, не знаю, не знаю, в якому світі такі залітають. Може, за Звягель ще залітала у... Давайте звернемо увагу на ситуацію з Джуніором Рейсом. Надають йому допомогу. І ми бачимо Ігора Кирюханцева. Жуніор Рейс залишає поле. Кирюханцев був основним гравцем в минулому сезоні. Робиться. За рахунок Вантуха зіграв. Передача на Мічина. Мічин в центр. П'ятою зараз намагався зіграти Пилип Будківський. Ху-ху-ху. Ібрагімович виконував. Давайте зараз дивимося знову. Тут більшість розіграли. Непогано дуже грав Мічин. Скін'я.
Хороший пас. Антюх. Ідеальний прийом. Антюх два в два, вже два в три. Антюх буде бити! Хороший удар від Дениса Антюха. Ну, треба вже гірі вішати йому туди, наліво. Черниш, непогано. Пердута. Бацула, його крос-центр. Є момент у Черниша! Стійка зараз рятує на рівному місці. Цей момент виник. Ну, Черниш молодець. Він розігнав цю атаку. Він зіграв тут на а, Пердуту. Пердута на Бацулу. Кіксанув Джордан. Так, трохи, трохи за себе атакував зараз ворота Дмитро Черниш. Бачите? Антюх. Бере на себе часто гру Денис Антюх, в принципі, як один з наймайстерніших гравців команди, може собі таке дозволити. вісімдесят п'ята хвилина. Подача Антюха! два нуль! Андерсон Джордан! Недарма він сьогодні гімн заспівав. Бачите? Instant karma gonna get you. Карма сьогодні йому подарувала цей м'яч. Другий м'яч Джордана в восьми матчах. Цікаво з'ясувалося, що зі стандартів в футболі забивається не тридцять, а сто відсотків голів. Сьогодні так само і було. Денис Антюх, подача. І не залишив жодних шансів в цій ситуації Олександру Чорноморцю. Андерсон Джордан. Все. Клим Заброда свідчить про те, що сьогодні Зоря виграє у Ворскли.